Всім привіт! Ми сьогодні знімаємо відео про кролів. Ну, змін сильно нема. Абсолютно. О, морська свинка вродила. Вже бачили, ну що, хтось хоче морських свинок чи ні. Є отаких. Стій, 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 щур. Ай, багато їх. О. Такі о мішки. Миха. Біжи, миха. Хто хоче, заказуйте. Ціна сто гривень. Ну, тут самець сидить. Тут цей самець сидить. Тут цей, як то його, сірий. Сірий. М, сірий сидить. Тут вон Васька. Вася вон ще чуть-чуть во. А, от чуть-чуть його доліняє вже. Я вже його буду кердекав. На його місце буде став молодий. Роки тут. Тут каця. Сіра кроличка. Тут рижик. Ну, рижик мій. Тут рижий самець, він мав недавно, кстати, ушний кліщ. Ми вже відлікувалися. Тут хто? Декоративні. <clears throat> Так, далі. Тут Олден. Забій. Тут ці самочки, сам, самці самочки. Тут пара оця. Тут ось ці сіро-буро малинові. Тут ось ці сіро-буру. Тут ось ця крилишка. Тут ось ця. Кормушку скинула, постійно скидає. А, так не буду чіпав, завтра буду до зерно чіплю. Ну, тут ця крилишка сидить, я не знаю, чи вона буде родила, чи ні, я не знаю, нібито нащупаю кроленяток.
Може, мені се здає. Не знаю, бо ніби то нащупаю, а щось не родить. Доведю. Якщо тут тиждень знову перевірю. Ну, тут цього. Абармоти. Ой-ой, ой, ой-ой-ой, ой, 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 ой. Це вот, кстати, мамка, певно, що з НЗКшку було мішано. Бо це НЗКшка. То не рижі. От, рижі такі самі майже. Є різниця в кольорі? Дуже велика. Ці світліші, ці темніші. НЗКшка. Такі малиші. Охорона наблюдає за нами, що ми тут робимо. Бабі. Пильнує тут все, процес. Вон одно вон там заховалося, не собі сховається. І одно вон там, за мамою. Та мама, ховай своїх діток, бо земно вже. Ну, тут во. Ми, в принципі, виділи всі кролі, все виділи. Ой, тут щось не все закрито. Видите всі кролі, все, все добре. Коротеньке відео вам знімлю, думаю. Вже якось на другий тиждень щось трошки пісня пішла. Думаю, вже на другий тиждень якось вийде. Вже знімлю якесь вам файне відео, бо вже не знаю, нема чого розказати так аж. Бо той буду доробляв, той буду теж доробляв. Ще один оцей буду доробляв. Кролятник потім. Де там зробити чистоту. Ці ось дошки перекласти звідси сюди. І така то фігня. Добре. Йдемо туди. Але йду, що вам покажу газон свій. Я не знаю, що такого не мав. Тупо. Просто була трава, просто було заросло. Може, виділи не раз. Викосив. Раз тупо викосив просто. Дуже, дуже була маленька, я не косив. А отут дивіться. Газон. Газон якийсь виріс. Ну і таке буває. Добре, переходимо до інших кролів. Так, отут мій свін. Що ж він? Добрий ябка. Так, тут живе. Ну, я поміняв цей стояк. Акацію. О, вже ось і тріскає отут. Ще де я дивіться. О. Така от тріщина вже отут. Висохло, вже сі тріскає. Тут, тут, тут. Нічого. Стояти буде, буде.
Ну, тут ці кролі, тут така. Скоро вже буду парував крилочки. Буду парував крилочки, буду відсаджувати всіх самців окремо. Ну і все. Всім па-па.